Олександр Олесь, чари ночі. Сміються, плачуть, солов'ї, і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знову молодість не буде, ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна іде назустріч вам, весна в цей час вам рада, намент єдиний залиши свій сум, думки і гори, і струмінь власної душі улий, шумляче море, Лови летючу мить життя, чаруйсь, хмелів, впивайся, і серед мрій. і Забуття в розкошах закохайся, поглянь уся земля тремтить в палких обіймах ночі, лист квітці рвійно шелестить, траві струмок воркочі, відбились зорі у воді, летять до хмар тумани, тут лються пахощі густі, там гнуться верби п'яні, як іскра ще в тобі горить, і згаснути не вспіла гори. Життя єдина мить для смерті ж вічність ціла. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає, налагодь струни золоті, бенкет весна справляє, Ві сміло йди під чарок з вогнем, з піснями в гості, на свято радісний квіток, кохання, снів і млості. Загине в себе збороття, що візьме час, що люди. Погасне в серці багаття і захолонуть груди, і схочеш ти вернуть собі, як фауст, дні минулі, та знай над нас боги скупі, над нас глухі й нечулі. сміються, плачуть, солов'ї, і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знову молодість не буде.